Швидко зростаючому цивільному повітряному флоту потрібні фахівці-авіатори. За ініціативи ректора Вікторіна Боброва у КПІ відкривається авіаспеціалізація. У 20-ті роки у Радянському Союзі великою популярністю користується товариство сприяння обороні, авіації та хімічному будівництву ОСО «Авіахім». У його лавах майже 2 мільйони членів. По всій країні діє мережа гуртків та авіаклубів. Мужні красені льотчики популярніші за зірок кінематографу. Насправді, польоти у відкритих кабінах літаків на швидкості 120-140 км на годину вимагали неабиякої мужності та витримки. А в цій аеродинамічній трубі можна відчути себе на місці пілотів тих часів. На зорі цивільної авіації повітряна подорож – це справжнє випробування і для пасажирів. В Україні діють два регулярні рейси – Харків-Полтава-Київ та Харків-Єлісаветград-Одеса. До Києва летіти 4 години, до Одеси – 6. Невеличкі літаки беруть на борт кілька пасажирів та мінімум багажу. 1932 року при Раднаркомі СРСР створюється Головне управління цивільної авіації – Аерофлот. Організація опікується пасажирськими перевезеннями та сільгоспавіацією, яка теж стрімко розвивається. На початку 30-х розгортається ціла мережа навчальних закладів, які готують кадри для повітряного флоту. На базі реорганізованого КПІ створено Київський машинобудівний інститут з авіаційним факультетом. Але й він не в змозі забезпечити зростаючі кадрові проблеми цивільної авіації.
У 30-ті роки минулого сторіччя радянська влада проголошує курс на індустріалізацію. Авіація в пріоритеті. Головні герої епохи – льотчики. Цивільний повітряний флот зростає, відповідно зростають і потреби у фахівцях з експлуатації літаків та двигунів. Вулиця Леніна, 51. Так ця адреса звучала у 30-ті роки. Тоді тут був розташований створений за наказом Ради народних комісарів СРСР Київський авіаційний інститут. 20 аудиторій, навчальні лабораторії, бібліотека, їдальня та медчастина. Для тих часів неабияка матеріально-технічна база.
В інституті діє 4 факультети – експлуатаційний, літакобудівний, моторобудівний та наземних споруд. На них навчається 898 студентів. В інституті організовано льотну школу. Кожен зі студентів проводить у повітрі 20-25 хвилин, вивчаючи техніку пілотування літаків.